Повільно сходить вода. Будемо чистити сьогодні сифон без розбирання через верхні отвори. Ставимо камеру на штатив і продовжуємо. Насправді це все дуже швидко і просто. Чистити сифон ми будемо від волосся. Починаємо ми з того, що купуємо в Єві ось таку щіточку. Так вона виглядає, досить цупка. І за ці ворсинки вона дуже легко чіпається за волосся. Щіточку купуємо не обов'язково, тако головне, щоб вона пролазила в отвір сифону. Фокусуємось на нашому зливі. Починаємо просто її туди запихаємо, прокручуємо декілька разів і ловимо волосся. Вона його ловить добряче. Ось. Пішло. Зловили і витягаємо. Такі шнурки волосяні. Дивіться, скільки я витягну. Все доволі швидко і просто. Потім ще й годі зняти з щітки те волосся. Раніше я чистив гачками. Ну, гачками це доволі важко зловити, а щіткою легко. В принципі, все, весь процес. Проходимось, якщо вже нічого не ловить, значить вже там у нас нічого немає. Все. Ну все, води тепер багато не назбирається і стікає вона швидше. Я, в принципі, не вичікую моменту, коли воно вже починає ледь стікати, а роблю таку процедуру плюс-мінус один раз в 3 місяці. Як тільки я бачу, що починає повільніше зливатись водичка. І все, нікому не рекомендую ось такі сифони напівавтомати, що закривають, відкривають через ось цю кришечку. Бо там всередині стоїть такий рычажок, який піднімає і опускає ось цю кришку. Відповідно, на нього намотується волосся. А так все, робиться все дуже просто і швидко.